Відомості про розташування військових частин, блокпостів і центрів прийняття рішень в обмін на гарантію безпеки і високу посаду в разі окупації Прикарпаття. СБУ затримало мешканця Івано-Франківська, завербованого російськими спецслужбами. Він мав коригувати ракетні обстріли важливих об'єктів області.
Від свого куратора ФСБ агент отримав завдання збирати дані щодо розташування на території області військових об'єктів, переміщення військової техніки Збройних сил у напрямку району ведення бойових дій, місцезнаходження і режиму блокпостів. Крім того, куратора з ФСБ цікавила інформація щодо регіональних центрів прийняття рішень, а саме військової адміністрації, СБУ та поліції. Контакт з куратором зрадник підтримував через один із месенджерів. Зрадник дав російській спецслужбі згоду, але СБУ змогла затримати його раніше, ніж він передав потрібну спецслужбам ворога інформацію.
Виявилося, що івано-франківця як надійну для такої роботи людину порекомендував ворожим спецслужбам житель Одеси. Він тривалий час співпрацював з ФСБ. Відтак підшуковував по Україні тих людей, які погодилися за 30 срібняків зрадити державу. Тож, затримавши місцевого зрадника, СБУ вийшла і на одеського резидента. Саме тоді, коли він здійснював дорозвідку біля одного зі стратегічних об'єктів.
В Івано-Франківську проведено обшуки не лише за місцем проживання основного фігуранта, але і за місцем проживання його контактних осіб, з якими він активно ділився своїми поглядами, зокрема про те, що чинити опору Російській Федерації не варто, варто здатися і жити під окупацією. Під час обшуків вилучено гранату Ф1, тротилову шашку, короткоствольну зброю, мобільні телефони, через які відбувалося спілкування з кураторами, а також інші речі і документи, важливі для доказів.
Контррозвідка з'ясувала, затриманий івано-франківець далеко не єдиний, кому російські спецслужби пропонували співпрацю. І якщо ви знаєте таких людей, чи самі стали об'єктом зацікавленості ФСБ, візьміть до уваги наступне.
Ми закликаємо в жодному випадку не погоджуватися. І якщо така пропозиція була вам зроблена, ви не погодилися, ніяких протиправних дій не вчиняли, ніяких завдань ФСБ не виконували, повідомляйте в СБУ. Ваші повідомлення дозволять встановити цих співробітників ФСБ, які займаються вербуванням, і встановити осіб, яких вони завербували для того, щоб підшукувати об'єкти, проводити коригування вогню, збирати інформацію, яка дозволить Росії, як вони думають, отримати перевагу у війні.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.